Доброго дня, шановні українські аграрії. Працюємо з соломою. Звозимо солому, тому що соломи дуже багато. Зоотехніки захотіли в цьому році 4 тисячі. Ми ніколи не заготовляли більше 2 тисяч. Вже купили преса, але допомагає саме більше це ці захвати. Це захвати оці дуже допомагають. Не знаю, називайте їх як хочете, ми називаємо їх захвати. Я назвав їх захвати. Захватуємо, привозимо, складаємо. Дві JCB. Дві JCB. Як можна ближче, щоб JCB-шкам не їздимо по полю, не втоптувати. Бачите, там уже плуг працює. Плуг працює. Щоб скоріше це все мобілізувати, то є така система. Працюємо так. Дивіться, бере по 14 тюків, так. Привозить, якщо в ідеалі все робить, то ставить. Ну, молоді ставляють, старших іноді падають, ну і тренуються. Тренуються, щоб бути кращими. Нова така машина, у нас такої ніколи не було. Не розуміємо, наскільки вона якісна. От бачите, вже падає, вже видно. Бабах, бубух. Це молодий хлопчина. Ну, вчаться, да і все. Нам саме головне звести, а потім ми складемо тут, то все до іншого місця. Все. Прекрасно, бачите? Отака біда у нас виходить. Але JCB-шкам ви розумієте, що роботи вистачає, і це набагато легше, коли тобі привезли солому, аніж їздить по полю збирати по тюку. Там один тюк, тут один тюк. В общем, у нас тут три таких захвати працює кобзаренковських. І приїхав навіть сервіс. Учора один мозги парив, ну, правда, хлопці приїхали, перебрали. І електрики приїхали, і гідравліки, і гідротехніки приїхали. Зробили. Зробили, зараз чекаємо, це не цей, цей працював, все нормально. А той щось просто трішки заминався. Але всі приїхали. На рахунок сервісу, то молодці, ще й переночували у нас. Кажуть, поки не запустимося, не поїдемо додому. Так що така історія. Запрошую до співпраці. Рекомендую, їй Богу рекомендую. Тому що отак швидко привозити солому, це JCB-шки в нас це вічна історія. Машини по всьому полю. А це історія дуже швидка. Ну, принаймні, бачите самі. Якщо працює ще три, то взагалі ідеально. Успіхів вам!